15 та 16 березня у Дніпрі відбувся чемпіонат України з карате WKC. Право на перемогу у цих змаганнях виборювали спортсмени з 10 регіонів України. Сумщину представляли каратисти з Конотопа та Шостки. Зокрема, з нашого міста змагалися вихованці міського дитячо-юнацького клубу «Патріот» під керівництвом Олександра Куниці.
Честь Сумської області захищали спортсмени Шостки і Конотопа. Нас поїхало 11 чоловік. Як наслідок ми привезли 20 в загальному заліку медалей. Ми привезли три перших місця і три других місця. Все інше – це бронза.
За словами Олександра Куниці, шосткинські спортсмени гідно виступили на чемпіонаті України, враховуючи великий досвід та високий рівень підготовки команд суперників.
Якщо вважати, що ми змагалися з такими містами, як Львів, Чернівці, Івано-Франківськ, Черкаси, Київ, то, звичайно, досить гарні результати.
Чемпіонат України з карате WKC став черговою можливістю для спортсменів удосконалити свої навички та проявити себе на всеукраїнському рівні. А ще це міцне підґрунтя для здобуття спортивної професії, говорить наставник юних каратистів.
Переважно це, звичайно, для духовного і фізичного розвитку. Що буде в майбутньому, ну, багато учнів з моєї старшої групи, вони пов'язують своє життя і майбутнє з карате, тобто будуть поступати на реабілітацію, реабілітаційні факультети, на тренерські факультети у нашій країні.
Юні шосткинські каратисти не вперше сходяться у поєдинках з досвідченими суперниками з інших міст. Розповідають, що перемоги їх надихають на нові спортивні звершення, а поразки мотивують на самовдосконалення та подолання внутрішніх викликів.
Я зайняв перше місце по куміте.
Що допомогло тобі зайняти перше місце?
Впевненість в собі та багато тренування. Я бачу своє майбутнє з карате, тому що карате воно допомагає як для захисту, також як для виду спорту, для покращення впевненості в собі.
Третє по кубудо та друге куміте командне. Були сильні противники, дівчата. Була дівчинка з Кривого Рогу в командному куміте.
Чи задоволена ти результатом?
Так, задоволена.
Третє місце куміте. Я не дуже задоволений, я міг ще краще виступити.
Чого не вистачило, на твою думку?
Напевно, тренування. Та бажання.
Пропускаєш трохи, да?
Так.
Змагався також.
Виступав у ката і куміте, два третіх. Ну і все. В майбутньому хочу стати тренером і реабілітологом.
Скажи повністю.
Це саме круте єдиноборство. Багато ударів, унікальність.
Після чемпіонату України у вихованців «Патріоту» часу на відпочинок буде обмаль, адже зовсім скоро на них чекає нова подорож. Цього разу на спортивні збори команди Сумської області з карате, які відбудуться у Закарпатті.